Слухайте, я проживаю у Польщі вже 8 років. Вважаю, що за цей час вже зміг досить добре адаптуватися і до мови, і до польської культури, навчитися нормально спілкуватися з місцевими жителями. Можу вам дати кілька порад, як пришвидшити процес адаптування в іншій країні. В першу чергу я би вам порадив читати. Я перші 2 роки, як приїхав до Польщі, дуже багато читав польських газет, і мені це допомогло і в тому, щоб краще вивчити мову, і в тому, щоб розуміти контекст політичний, історичний і культурний цієї країни. У перші роки теж, коли я навчався в університеті, то я намагався якомога більше спілкуватися з поляками, хоча мені не до кінця було з ними ще комфортно. Але я це робив вимушено, тому що розумів, що це потрібно. Навіть якщо вони не стануть моїми друзями, то хоча б щоб розуміти, про що вони взагалі говорять, як тут люди себе ведуть у спілкуванні. Це не означає, що ви повинні абсолютно відріктися від спілкування з українцями, такими самими експатами за кордоном. Я вважаю, що це абсолютно лишнє. Йдеться просто про те, щоб розуміти культурний код країни, до якої ви приїхали.